90-й рік з моменту заснування як в житті Одеської області, так і в професійній діяльності друкованого видання газети «Слава хлібороба» став випробувальним. Через початок війни, стрімкий ріст цін на папір, а потім взагалі його дефіцит, а також у зв'язку з зростанням цін на пальне, що додало труднощів доставки тиражу в Одеський регіон, редакція газети на деякий час була вимушена призупинити свою роботу. Але попри всі перешкоди, завдяки підтримці благодійного фонду імені Олексія Ставніцера та особисто його співзасновника Віталія Кутателадзе, це видання у свій ювілейний рік знову радує мешканців Визирської громади. Тут зараз навіть організована адресна доставка улюбленої газети до кожної домівки. Цим задоволені мешканці ОТГ, розповідає жителька Визирки Ніна Пузанова.
Читаю її от і до. І перечитую даже, тому що вона мені нравиться. Там можна все прочитати, всі новості, визирки, які є в районі нашому. Дуже хороша газета.
Дуже чекали на відновлення виходу, не втрачаючи надії, а тепер регулярно з задоволенням отримують. Так розповіла про читачів місцевої газети начальник Визирського відділення «Укрпошта» Наталія Іванцова.
Газета дуже популярна. Пенсіонери завжди її чекають, коли буде новий випуск. Що відбувається в селі, які новшества тут, що построїли, культура, освіта. Газета дійсно народна і цікава дуже.
Без перебільшення це друковане видання можна назвати історичним літописом розвитку як самої Одеської області, так і всієї Лиманщини. На шпальтах газети «Слава хлібороба» завжди у полі зору гідні та видатні особи, головні події, люди, що своєю кропіткою працею та досягненнями плідно розвивають цей чудовий край, вважає секретар Визирської сільської ради Івана Сосколо.
Є у нас газета наша «Слава хлібороба» району. Я, до речі, хочу сказати, що я з нею, як кажуть, тісно співпрацюю вже більше 30 років. Ось прийшли ми і разом співпрацю. Я розумію, що на сьогоднішній день друкований засіб – це є один із тих засобів, який доводить до жителів нашого району, нашої громади саме та інформація, яка сьогодні є. Якщо сьогодні будемо говорити, є люди, які користуються більше, будемо говорити, там, інтернетом, в телефонах інтернет сидять і заходи, але є і населення, люди, які дійсно на сьогоднішній день чекають цю газету. Мене радує те, що та газета сьогодні живе, що вона працює. Я надію, що вона буде довго-довго працювати, тому що 90 років для газети – це Юність, а їй ще потрібно прожити молодість, ну і дожити до глибокої старості.
За минулий рік спільними зусиллями редакції друкованого видання та благодійного фонду імені Олексія Ставніцера було створено електронний архів цієї газети. Неодноразово її кореспонденти виїжджали у Київ до Національної бібліотеки України імені Вернадського. Також паралельно було проведено унікальну пошукову роботу в одеських бібліотеках. Наразі результати такої кропіткої праці – надзвичайна гордість головного редактора Афанасія Гайдаржи. Зібрано копії майже всіх випусків газет «Слава хлібороба», які збереглися в Україні з 1932 року. Аналогів такого зібрання у нашій державі, мабуть, немає.
Сама історія газети 90-річчя і та титанічна праця наших попередників, яка була за ці роки, надихає і нас. Не можна дозволити припинити написання історії, бо газета – це обличчя епохи, тої, в якій вона видається. І якщо нашу газету гортати за кожне десятиріччя, то можна побачити, що відбувалося в районі на той час.
Редакція телекомпанії «ТІС-ТВ» приєднується до усіх вітань на адресу дійсно народної газети Лиманщини у рік її 90-річчя. Натхнення у творчого колективу «Слави хлібороба» є завжди, тому що поруч багато потенційних героїв для статей та публікацій. Всі вони гідні, працьовиті та талановиті мешканці нашої славетної Лиманщини.